У кожного є місце, де час ніби зупиняється, де розум перестає метушитися, де тіло відчуває спокій, як після довгої дороги додому. Це твоє джерело сили, місце, куди ти можеш повертатися завжди, у реальності чи всередині себе. Згадай, де ти відчував найбільший мир. Можливо, це ліс, де вітер говорить із деревами. Можливо, кімната з дитинства, де було тепло і безпечно. Можливо, просто мить, коли ти лежав на траві і дивився в небо. Твоє джерело не має бути великим чи особливим. Головне, що саме там ти відчуваєш себе цілим. Зараз увійди в це місце подумки. Уяви його деталями. Відчуй запахи, кольори, звуки. Торкнись того спокою, який там живе. І тепер зупинись, прислухайся. Що дає тобі це місце? Яке відчуття воно залишає в тілі? Яке слово чи символ приходить у свідомість? Це і є твоє джерело, твоє укорінення, твоя особиста опора, яка завжди поруч. Тепер запам'ятай шлях до нього. Бо коли світ кидає виклики, коли сумніви чи хаос розхитують твою рівновагу, ти завжди можеш повернутися сюди. Це місце не просто уявне, це частина тебе, і повертатися знову. Завжди пам'ятай, твоя сила не десь зовні, не в чужих словах, не у випадкових обставинах. Вона всередині, у твоєму джерелі. Коли тобі важко, згадай цей простір. Коли здається, що ти загубився, повернись туди. Коли світ занадто гучний, увійди у тишу свого дому. І тоді відчуєш, ти не сам, ти не слабкий, ти не загублений. Ти завжди маєш шлях назад до себе, до свого джерела, до своєї сили.